Я оце читаю і думаю, а Віктор Литовський говорив на початку року, що нас звинуватять в тому, в чому ми не винні.
Як і стара бабка, так.
Я ще тоді думала, що, можливо, це будуть якісь обстріли, щось кудись там попадуть і скажуть, що це ми винні. Як, наприклад, там, не знаю, ну часто у нас ж таке буває, що там самі себе обстріляли. А тут виявилося все набагато простіше. Трамп сказав, що ми винні в тому, що війна. Все просто. Самі винні.
Насправді там велика кількість ситуацій стосовно Трампа, котрі зараз програються, але котрі декілька місяців назад здавалися, знаєте, як ну такого бути не може, ну як же ж так. І друге, стосовно, в мене був розклад стосовно ті, хто наші союзники стануть ворогами, або наші сусіди стануть ворогами, якось так. Я думав, ну там що, ну Фіцо, ну може там Орбан якось покаже себе ще з гіршої сторони.
Угу.
А тут ні. Буває таке. Але не треба падати духом і опускати руки, тому що ті розклади, котрі робилися сьогодні, вчора, позавчора, вони все одно мають певні промінці надії на світле майбутнє, незважаючи на обставини, котрі зараз програються. Тому не все так погано, як могло бути. В мене стосовно Трампа в розклади не змінюються, і я нагадаю, що з точки зору дій Трампа, коли ми там казали місяць, як стане президентом ще під час перегонів, він випадає і випадав як людина, котра навпаки може зробити ситуацію більш неконтрольованою і може спричинити створення нових локальних конфліктів, котрі можуть перерости в глобальні конфлікти. Стосовно перемовин, домовленостей, зустрічей, я на початку тижня переглядав вже березень місяць, оскільки то в нас лютий місяць, він <laughs> не найліпший для українців, він такий досить, хоча короткий, але
Але хочеться його прибрати з календаря, якщо чесно.
хочеться його прибрати так взагалі, розчарування. Навіть березень місяць в мене не випадає як час домовленості. Тобто багато розмов, багато якихось зустрічей, партнерів, між партнерами, з Україною, без України, з Зеленським, без Зеленського. Але немає тих карт, котрі показували нам мир і домовленість. Взагалі випадають вежі, вежі – це руйнівні процеси, це ситуації, котрі будуть впливати по страшному суду на всіх та кожного.
Чи може бути у Трампа якийсь план чи якась пастка, знаєте, що він отак от пообіцяв Росії, отак от він прям з ними ручкається, А насправді в нього там якісь підступні плани є.
Хочемо побачити знову ж таки нову конструкцію, котра нас буде надихати, давати нам надію на те, що в нього є конструкція того, що він дурить, обманює, і з точки зору подальших комунікацій з Росією, назвати його союзником Росії, ну все ж таки язик не повертається, тому що людина буде переслідувати за рахунок обхідних шляхів, за рахунок якихось маніпуляцій, переслідувати мету намахати росіян все одно. Але питання в тому, що поки він буде намахувати росіян, на нас випадає карта вежі, тобто будуть якісь руйнівні процеси, будуть процеси, котрі будуть нам ускладнювати життя, і ми будемо знову ж таки знаходитися в стадії відлюдника і в підвішеному стані для того, щоб, по-перше, знайти необхідний ресурс, пошуку необхідного ресурсу, і знайти тих за зачиненими дверями, знайти тих союзників, котрі зможуть нас підтримати, дати нам можливість все ж таки тягти цю тяжку ношу. І ну, в мене не випадає так, що ми підемо на ті поступки, котрі хочуть від нас отримати.
Чому Трампу так не подобається Зеленський? Бо він не йде на поступки. Він робить все проти нього.
У нас є приклад іншого президента, котрий намагався лити якийсь бруд, а робив навпаки.
Угу.
І щоб тут не сталося так само, що в нього 4% не стало, а у Зеленського при цьому. До речі, воно є така ситуація. У мене в той день, коли 4% було сказано, в мене знайома, вона, ну, більше його фаната Порошенка треба просто знайти десь. І вона дуже не любить Зеленського, кожного разу каже, що гімно, мені не подобається, ось Порошенко класний, а Зеленський. Її так це обурило, ці 4%, вона каже, в смислі, ви що? Каже, ну, може він і гівно, але воно наше гівно, тобто ми можемо тільки казати, чи подобається він нам, чи не подобається. Ви, будь ласка, там займайтеся своїми проблемами. І я кажу, непереможна країна. Причому, що за 2 дні до цього у нас була дуже гаряча дискусія, де вона просто там рвала і мітала з криками, що Порошенко ліпше, нікого іншого не знайдеш.
Виходячи з ситуації, чого не любить, чому не подобається, ну, перше, є карта дурня, недооцінювання в Зеленського як президента, і була ситуація, що ти, карта мага – це вплив на ситуацію, в тебе є всі важелі впливу, ти таки приїхав, прибіг і кажеш, а я зараз зроблю, ви зробите так, як я захочу. Але перевернута карта мага, вона свідчить про те, що ті важелі впливу, котрі в тебе є, вони не дають бажаного ефекту. Більше того, все було розраховано по щелчку пальців. Тобто по щелчку пальців зробили, поклацали і отримали те, що ви хочете, а ні. Двійка кубків, карта комунікації випадає в перевернутому стані. Більше того, зараз в нього стан не просто засмученого хлопчика, котрий під час сну прокинувся із-за нічного жахіття. Зараз він буде намагатися свідомо ставити палиці в колеса для того, щоб помститися, для того, щоб була інша реакція і все ж таки отримати якісь матеріальні блага, якісь матеріальні бенефіти в якості своєї, я не знаю, перемоги, ситуації, коли ти повністю володієш, контролюєш середовище. Я не погоджуюсь все ж таки з тим меседжем, що всі дії Трампа зараз, котрі робляться, вони робляться для того, щоб відволікти, виключно відволікти Путіна, для того, щоб його намахати. Він його намахає в будь-якому випадку. Зараз є дії, котрі випадають саме як зворотня реакція на супротив України і українців, реакції на відсутність конкретних дій. І я не скажу, що вони зливають Україну, я скажу, що вони зливаються самі. Зливаються. Більше того, все одно 78 років – це досить поважний вік для деменції. І в нього є от, досить часто, коли ми переглядаємо ситуації, з одного боку ти випадаєш як король пентаклів, як людина, котра розуміється, котра може правильно впливати на ситуацію. З іншого боку, це карта Джокера. Ну, але не завжди це Джокер, це може бути дурень в прямому сенсі цього слова, і дуже помірно до нього ставитися. І ми кожного разу закликаємо донатити на Збройні Сили України не просто так, тому що не варто зараз, особливо зараз, розраховувати виключно на допомогу партнерів. Дуже велика кількість процесів буде залежати від наших з вами прямих дій на те, щоб допомогти і підтримати військових в цей Непередбачуваний, дуже важкий час. Тому якщо є якісь збори, перевірені збори, обов'язково до них треба долучатися. Тут питання в тому, що в нас все одно, незважаючи на кількість ворогів, є можливості втримати контроль над ситуацією і не опускати руки, не здаватися, не йти на ультиматуми, а все ж таки шукати якихось справедливих рішень та виходів з цих ситуацій на користь нам.
Давайте так, Володимир Зеленський, ці всі нападки від Трампа і інших витримає?
Зливати. Дивіться, тут питання в тому, що не в Зеленському навіть справа. Буде велика зараз частина конструкції, котра буде пов'язана з тим, щоб вкинути якусь інформацію, вкинути якусь дезінформацію, котра буде впливати на перебіг подій. І наскільки треба переживати за Зеленського, і чи зільється він, чи не зільється, скільки треба переживати, певно, за нас, щоб ми не почали, будуть постійно повторюватися одні й ті самі наративи, і якщо повторювати одне й те саме на протязі довгого часу, ну, за декілька місяців ми почнемо казати, що а навіщо Зеленський напав на ту Росію, для чого? Тому дуже з холодним розумом ставитися зараз до тієї інформації, котра буде надходити, бо в нас випадає все в контексті того, що дурень, маніпуляція, внутрішні якісь закиди і продовження пошуку, з нашого боку пошуку нових союзників, з їх боку пошуки нових агресорів, котрі будуть там робити якісь закиди в наш бік. І друге, цікаве стосовно Сполучених Штатів, випадає колесо фортуни і випадає карта циклічності в форматі саме перевернутого стану. Тобто мене певний час, і цей наратив, котрий зараз транслює адміністрація Трампа, вона буде змінена. Що ви не так все зрозуміли. От ця біполярка, вона чим цікава, що воно сьогодні так, завтра ні, а післязавтра знов ж таки так. І та ми не так сказали, та було інакше.
Я не це мав на увазі, вирвали з контексту,
Так. Вирвано з контексту, хоча там, ну, не вирвано з контексту, але така дурня, вона буде відбуватися не один раз.
що РФ хоче оголосити про перемогу у війні проти України до 24 лютого 2025 року. Ну, тобто, тут залишилося.
Можемо оголосити 23-го, що ми перемогли Росію.
<laughs>
Ні, ну, мені здається, що тут не скільки перемога, скільки бажання підбити певні підсумки і показати, що не даремно, показати, що ті дії, котрі зроблені, вони зроблені вірно, і ввести в оману не стільки там світову спільноту, не стільки українців, скільки ввести в оману власне населення і підбити якісь, дати якийсь фідбек для пересічного росіянина, що ось бачите, навіть Трамп вже каже, що на нас напали, що ми дійсно були змушені. Бачите, що в нас є можливості, і взагалі ця війна, вона відкрила нам можливість стати ще сильнішою, ще заможнішою, але все в форматі маніпуляції, в форматі карти дурня. Більше того, там буде якісь трійка жезлів, вона не найліпша карта. Трійка жезлів – це знову ж таки не про формат закінчення війни, це про формат початку чогось нового. І щоб вони не почали закиди, наступи на чергову жертву режиму Кремля і не знайшли чергову країну, котра їм заважає для того, щоб стати заможною, щасливою, багатшою тощо. Ви розумієте, у нас випадає карта тріумфу. Праздність, я впевнений, що буде якась праздність. Тобто момент саме того
Свято влаштують.
Гойда свято, але карта тріумфу випадає в перевернутому стані, вона випадає по карті дурня і вона випадає в перевернутій карті сили. Тобто це буде саме дуже гіперболізована така формула, коли ти, підбиваючи підсумки, не будеш казати, що економіка країни в дупі, ти не будеш казати, що велика кількість росіян назавжди залишилася на теренах України і додому не повернуться. Ти не будеш акцентувати увагу, що все це було заради території, котра, ну, в принципі, все одно не вирішить ніяк ваші питання, ні корисні копалини, ні додаткова територія не зробить вас заможними, щасливими. І що наслідки від цих дій, вони будуть сказуватися не тільки на вас, а навіть на ваших дітях. Але треба зробити картинку того, що все під контролем, і все, в принципі, було так заплановано. Вам почулося, що ми казали 3 дні, ми казали 3 роки, а зараз намагаємося переписати історію так, щоб було б зручно і гарно.
Америка пообіцяла окуповані території залишити Росії.
Яким чином вона може це пообіцяти, по-перше? А по-друге, ну як насправді доля окупованих і неокупованих, до речі.
Ну, не випадає. Я дуже хочу побачити якісь конструктивні перемовини, домовленості або фініш. Цей фініш не випадає. Ну, в момент пообіцяли бажання показати, що ти контролюєш ситуацію. Незважені дії і момент пустих обіцянок, пусті обіцянки по дурню. Тобто я б не дуже звертав би уваги на ці закиди Трампа, бо вони виглядають більше так, як, я не знаю, там Канада 51-й чи якийсь там штат Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто закиди, котрі не мають основи, котрі є непід'ємною ношею і котрі, ну, не будуть враховуватися в загальному плані. Ні про що.
Ну, тобто переживати нема за що. Все буде добре.
Переживати треба, щоб так не приймала інформацію Монголія або цей Туреччина. Бо якщо почнеться гра в історичні землі, закінчиться дуже фігово. Друге, в нас, повертаючись до попередніх розкладів, є конструкції, що Трамп, він буде все одно, ця біполярка буде проявлятися, будуть обострення і буде повертатися в стан, що такого не було, було інакше. Зараз дуже стримано треба сприймати інформацію і не панікувати. І кожна новина, вона виводить в той стан, коли ти сідаєш і думаєш, ну все, гірше вже не буде. Гірше вже не буде. Не робіть запит до Всесвіту, бо Всесвіт завжди намагається показати, що конструкція може бути гіршою. Але якщо знову ж таки дивитися в розклад в цілому, там все одно є карти, котрі вказують на надію, знаєте, світло в кінці тунелю, що не все так погано, як могло бути, не зважаючи там на закиди Трампа або Путіна разом в місті взятих. То там будуть закиди далі на кшталт того, що там абсурдні по дурню, от воно виглядає так, як зараз. Тобто там Зеленський проспав, не прийшов, відео зустрічі і світлини з цієї зустрічі, це якийсь там штучний інтелект, скоріш за все, намалював або митці українського народу підмалювали і сказали, що це був міністр там економіки тощо. Таких закидів його буде досить багато, і тут головний меседж, котрий нам кажуть карти, що карта помірності, треба дуже зважено і не уходячи в емоцію сприймати цю новину. Там є подвійна гра, є деструктивна гра проти України, але все одно є подвійна гра, котра налаштована на Росію.